Наконец-то я дождався, своє стекло прийшло з України. Лобове. А що такое? А що це? А що це воно? Трошки тріснуте, да? Ну, нічого страшного. А ще тріщини є тут, да? А ще тут тріщина. Та, все тріщина. Да, щось воно не дуже ціле прийшло. Вот так вот, ребята. Везе мені як утопленнику трошки з цими стеклами. Ну, коротше, ситуація в наступному. Заказав я стекло з України, заказав у Вінниці. До продавця ніяких претензій немає. Він класно упакував, все, він сфоткав, все прозоро. Претензії до перевозчиків, в принципі, це теж двояко. Вони мене попереджали, що стекло — це така річ, що може прийти не ціле. Тобто вони відповідальність за це не беруть. Я з цим, в принципі, согласен. Тут комплект з клеєм, струною був прикріплений до скла. Ну, от трошечки під сумнінням мене поклала оця баночка з клеєм, яка желізна, і ось такою м'ятиною. Все-таки говорить трошки про те, що водії мали халатність якусь по відношенню до мого скла. Десь воно або льотало, або щось на нього гепнулося, або воно десь в салоні гепнулося. Контакти цього перевозчика я вам залишаю, робіть висновки самі. Я їх не осуждаю, не кажу, що це типа фу какашка, не пользуйтесь. Ну, ситуація у мене ось така склалася. Ось контакт основний і всі контакти, які пов'язані з цим. Неприємно трошки. Ну, будемо шукати варіанти, значить, на місці. З України більше замовляти такі речі не хочу.